У стінах Надвірнянської міської бібліотеки для дітей та юнацтва імені Яцури провели захід, приурочений трагічним подіям на Чорнобильській АЕС, а саме ліквідації наслідків найбільшої техногенної катастрофи у світі. Її ліквідатори – люди, які боролися із невидимим та смертельним ворогом – радіацією. Про важливість проведення заходу для підростаючого покоління зазначив один із ліквідаторів катастрофи Роман Бенюк.
Ну, уявіть собі, що ніхто не поїхав, ніхто не ліквідовував ту аварію. Зараз би, можливо, ми тут і не жили, і не було би нас. Бо тому що це страшна катастрофа була. Не тільки Європа, та майже цілий світ порозносило то все, той бруд, то зараження і понині фонує буквально і в нашій області, на Коломийщині, Верховина, там є ще такі, ну, куди було занесло. І важливо доносити, щоб, ну а як же ж не пам'ятати, що там діди, прадіди колись воювали, як це не пам'ятати? І за що, чому? Це ж історія. Повинні ж пам'ятати люди, особливо молодь, і щоб знали, що їхні діди, ну, батьки, діди, що брали участь у тій ліквідації. <clears throat> Їх, я без пафосу говорю, їх можна рахувати героями тільки так. Бо тому що як не як, тут не на війні, що там ранили, там того вбили, то всі. Тут всі як один, вони свою дозу радіації з собою, як кажуть, носять і понині.
Наслідки аварії відчула величезна кількість людей, як у Європі, так і на іншому континенті. Мусимо пам'ятати і вшановувати слова першого заступника голови районної державної адміністрації Ростислава Стаська. Вважає, саме ліквідатори ціною свого життя і здоров'я врятували людство.
Вшановуємо сьогодні ліквідаторів з дуже простої причини. 26 квітня 86 року відбулася сама аварія, найбільша техногенна катастрофа в історії людства. І ми розуміємо, що ця аварія фактично зачепила величезну територію Європи. Я не говорю вже про саму Україну, зрозуміло, що у нас був епіцентр цієї аварії. І величезною самопожертвою ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС було, власне, брати участь у спорудженні об'єкту, який називається укриття, саркофагу так званого, який було завершено, спорудження його було завершено саме 14 грудня 1986 року, тривало трошки більше 7 місяців. І ми всі розуміємо, що фактично це була самопожертва, тому що в будь-якому разі ціною спорудження цього саркофагу стало людське здоров'я, як мінімум здоров'я, а для декого й життя. Напевно, немає нічого ціннішого, очевидно, немає, ніж людське здоров'я і життя, особливо, якщо воно покладене для порятунку цілого людства.
Під час заходу діти Надвірнянської громади поклали квіти до пам'ятного знаку учасників ліквідації на Чорнобильській АЕС.
Загальна кількість ліквідаторів Чорнобильської аварії становить 600 тисяч осіб, а трагічна подія вкотре звертає увагу на подвигу ліквідаторів.
Чорнобилю постукала у вікна, лиха біда, заплакала земля, і цілий світ від розпачі затихнув, лелека в чорнім небі закружляв.